Любі мої, всім привіт! Вітаю у себе на каналі і щиро дякую за те, що долучаєтесь та практикуєте разом зі мною. І як завжди, я до вас з корисною практикою, яка спрямована не лише на роботу суглобом'язового апарату, а й на м'яке розслаблення. Тож беріть килимок, запалюйте свічку, і ми з вами починаємо.
Вихідне положення, долоні коліна. Ліву руку ставите посередині і трішечки відштовхуєтесь. Праву руку відводите назад. 4 рази 1, без поспіху 2, 3, 4. Зворотній напрямок на себе. 1, 2, 3, 4. Поставили посередині, те ж саме лівою рукою від себе трішки відштовхнулися. І 1, 2, 3, 4. Робите по своїм можливостям на себе. 1, 2, 3, 4. Вернули долоні під плечі. Праву ногу поставили посередині, ліве коліно від себе. 1, 2, 3, 4. На себе зафіксували руками верхню частину корпусу. 2, 3, 4. Ліву посередині, праву від себе повторюємо. 1, 2, 3, 4. На себе. 1, 2, 3, 4. М'яко опускаємося животом на підлогу. Руки розводите під кутом 90 градусів. Ноги на ширину килимка розвели. І, впираючись долонями або пальцями, піднімаємось м'яко в кобру вдих. І видих. Вдих. І видих. Сідниці не напружуєте, працюєте м'язами спини та руками. Вдих. Видих. Вдих. Долонями натягуєте підлогу на себе. Видих. І ще один вдих. І плечі від вух, м'який видих. Руки підставили, як вам зручно, пальці ніг на підлогу, трішки звели ноги, м'яко піднімаєтесь і з видихом переходите сідницями на п'ятки, пальці ніг на підлозі. Залишились тут вдих, видих, вдих, долонями натягуєте підлогу на себе, сідницями тягнетесь до п'яток, видих, вдих.
Видих. І ще один вдих. М'який видих. На вдих перейшли в планку. На видих п'ятками штовхнули стіну позаду, руками відштовхнулися. Вдих. Лобкову кісточку до нижніх ребер направили, м'язи пресу тримають. Видих. Вдих. Видих. Ноги сильні, м'язи кору сильні, вдих. І з видихом собака мордою вниз під зігнутими колінами. Залишились тут на 4 дихання. Вдих. Видих. Вдих, плечима не затуляєте вуха. Видих, розслаблена шия. Вдих. Видих, руками відштовхуєтесь на п'ятки, хочете стати ніби. Вдих. І видих. На вдих штовхнулась планка. На видих собака зігнуті ноги. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. На вдих планка. На видих собака зігнули ноги. На вдих вирівняли. На видих штовхнули планка. В планці вдих. Видих, собака зігнуті ноги. Вдих, вирівняли п'ятки на підлогу. Видих, планка. Вдих, планка. Видих, собака зігнуті ноги. Вдих, вирівняли ноги. Видих, планка. Вдих, планка. Видих, собака з зігнутими ногами. Вдих, вирівняли коліна п'ятки на підлогу. Видих, планка. На вдих, собака мордою вгору. На видих, собака мордою вниз. Через планку собака мордою вгору, вдих. І видих. Вдих.
І видих. І ще один вдих. І видих. На вдих опускаєтесь на коліна. М'яко руки заводите назад поза дитини. Залишились на 4 дихання. На вдих округлою спиною піднялись, перейшли в планку. Видих. Тут же вдих. І з видихом переходите собака мордою вниз. Додаємо зараз руки в роботу. На вдих планка. На видих собака вниз, правою рукою торкнулись до лівої ступні. Вдих планка. Видих, ліва рука до правої ступні. Вдих, тільки верхня частина корпусу рухається. Видих, ліва нога. Вдих. Видих, ліва рука, права нога. Вдих. Видих, права до лівої ноги. Вдих. Видих, ліва рука до правої ноги. Вдих. Видих. Вдих. І видих. На вдих планка. На видих собака. На вдих права нога біля правої руки. На видих зігнули в ліктях, відтиснулись. Звідси на вдих прогин, подивились в стелю. На видих собака мордою вниз. Повторюємо з лівої ноги. Вдих ліва за ліву руку. Видих, зігнули лікті. На вдих прогнулися, як собака вгору. На видих собака мордою вниз. Вдих права. Видих, зігнули лікті. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Вдих ліва. Видих вниз. Вдих, прогнулись. І видих собака.
Права вдих, широкий крок, видих вниз. Вдих, прогнулись, видих, собака вниз. Ліва вдих, видих вниз. Вдих, прогнулись, видих, собака, завершальний цикл. Права вдих, без поспіху. Видих вниз. Вдих, прогнулись. Видих, собака. Вдих, ліва. Видих вниз. Вдих, прогнулись. Видих, собака. Із цього положення на вдих стрибнули в маласану. На видих відстрибнули в собаку. Підзігнули коліна, вдих, стрибнули в маласану. На видих відстрибнули в собаку. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Залишилось на 4 дихання в собаці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. П'ятки штовхають, ще доопускаємося вниз корпусом, прокручуючи куприк. Вдих. Все робить таз з хребтом. Видих. І ще один вдих. І м'який видих. І зараз уважно наступна комбінація. Праву ногу перевели вліво максимально широко, залишаючись в собаці мордою вниз. Далі переходите на сіднички. З видихом складка. Вдих, руки в вихідне положення піднялись. І з видихом знову як трьохнога собака. Вдих. Видих вниз. Вдих. Видих, собака. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. На вдих повернули праву ногу в вихідне положення, собаку мордою вниз. З видихом перенесли ліву ногу вправо.
На вдих перейшли на сіднички. На видих опустились в складку. Ноги на ширині тазу, навіть трішки ширше. Вдих, вихідне положення в руках. І з видихом знову перейшли трьохнога собака. Вдих, видих, вдих і видих. Без напруги вдих, видих, вдих, видих. Завершальний цикл вдих, видих, вдих і видих. На вдих перемістили ноги в вихідне положення, собака мордою вниз. І з видихом руками підійшли до ніг. Ноги розвели на ширині килимка, чуть-чуть носочки в сторону, взялися за пальці ніг і присідаємо на вдих вниз, лікті всередину. На видих опустились, впали вниз. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І м'який видих. Із цього положення вдих, округлили спину, подали сідниці і сіли сідничками на підлогу. Кому складно, можете перейти так, як вам зручно. І з цього положення будемо звідси, згинаючи коліна вправо-вліво, переходити вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. З цього положення розвертаєтесь. І те ж саме в іншу сторону. Вдих, видих. Вдих, спина рівна. Видих. Вдих, видих. Завершальний вдих і м'який видих. Розвернулися. Сіли, схрестили ноги перед собою. Глибокий вдих. Видих, нахил вправо, погляд вище лівого ліктя. Вдих, відкрили руку, витягнулись. Видих, закрили. Вдих, погляд в стелю, сильно голову не перехиляєте назад. Видих, нахил вліво, погляд вище правого ліктя. Вдих, відкрили праву руку і видих.
Вдих. І з видихом ліва рука на праву долонь. Можете правою рукою взятися за ліву ногу. Тут же вдих і видих. На вдих пряма лінія хребта, подивились в стелю. З видихом права долонь на ліве коліно, взялися лівою рукою за праву ногу. Вдих і видих. На вдих руки вгору, на видих перед собою намасте. Так, ну що, мої хороші, я буду завершувати. Щиро дякую за те, що практикуєте разом зі мною. Поділіться, будь ласка, власними враженнями. Якщо для когось було складно і дещо не вдавалося, напишіть це в коментарях. Я підскажу вам, як спростити, або взагалі зніму окрему практику, схожу на цю, але в спрощеному варіанті, щоб кожна могла спробувати піти від початкового до вже більш такого складного рівня. Хто зробив все, відчув цю насолоду, цей розігрів, цей вогонь в собі, я вам бажаю прекрасного, мирного дня. Да, зараз ми сидимо довго, по 16, по 20 годин без світла, дехто навіть ще довше, але я з надією вірю в краще. Тож бажаю вам запалювати своє сонце, бажаю позитивніше, наскільки це можливо, триматися, ну і, звичайно, практикувати, бо насправді йога трішечки допомагає не з'їхати з глузду. Це особисто я так говорю, і зі мною так відбувається. Я впевнена, що можу чимось і вам допомогти. Обов'язково пишіть рекомендації, що ви хотіли побачити в моїх практиках. Я для вас їх і створюю, тому що моя ціль не лише себе відновлювати, да, а й допомагати своїми знаннями, вміннями, своїм досвідом непростим, звичайно, для покращення якості і вашого життя. Все, пока-пока.